Сьогодні ми стоїмо перед подією, яка змушує затамувати подих мільйони людей по всьому світу. Всього дві години тому сталося те, про що болгарська пророчиця Ванга попереджала ще у далекому тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році, за кілька місяців до своєї смерті. Ті слова, які тоді здавалися загадковими та незрозумілими, сьогодні отримали своє жахливе втілення. Ванга бачила майбутнє Росії, бачила долю людини, яка прийде до влади на зламі тисячоліть, і те, що вона передбачила, сьогодні стало реальністю. Ми маємо унікальні записи її слів, зроблені її племінницею Красимирою Стояновою, які зберігалися в архівах сім'ї і були оприлюднені лише зараз, коли пророцтво збулося. Це не переказ, не інтерпретація, а справжні слова ясновидиці, які вона вимовила у присутності трьох свідків восени тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, коли її здоров'я вже хилилося до кінця, але дар передбачення залишався таким же потужним, як і раніше. Ванга сиділа у своїй кімнаті в Рупіте, і раптом її обличчя змінилося. Вона почала говорити, дивлячись крізь стіни, крізь час, крізь простір. «Я бачу велику країну на сході. Бачу снігові простори, бачу червону площу з високими стінами. Над цією країною стоїть тінь, велика темна тінь, яка накриває все своїм крилом. Ця тінь має обличчя людини, але душу вовка. Він прийде до влади тихо, непомітно, як сніг, що падає вночі. Ніхто не почує його кроків, але коли настане ранок, вся земля буде вкрита білим покривалом, під яким нічого не видно. Цю людину покличуть Спасителем, коли країна буде на колінах, коли народ втратить віру в завтрашній день. Він прийде з півночі, із землі, де служив тим, хто стежить за іншими, хто збирає секрети, як павук збирає павутиння. У нього будуть очі, що не показують душі, і слова, що звучать гладко, як лід на річці навесні, коли здається міцним, але під ним вже тече вода. Ванга замовкла на хвилину, її руки тремтіли, вона ніби боролася з тим, що бачить. Потім продовжила. Він прийде до влади у рік, коли світ буде святкувати новий відлік часу. Перші роки він буде носити маску миротворця, говоритиме про закон, про порядок, про відродження величі. Народ повірить йому, бо буде втомлений від хаосу, від бідності, від приниження. Але я бачу, як під цією маскою ховається інше обличчя. Бачу, як він збирає навколо себе людей зі старої системи, людей, які звикли керувати через страх. Бачу, як один за одним зникають ті, хто стає на його шляху. Одних заберуть під виглядом закону, інших отруять, треті просто зникнуть, і ніхто не знайде їхніх тіл. Він створить систему, де всі бояться всіх, де кожен може стати зрадником або жертвою.
І народ не відразу зрозуміє, що сталося, бо зміни прийдуть поступово, як настає ніч, коли сонце заходить повільно, і ти не помічаєш, як світло перетворюється на темряву. Пророчиця знову замовкла, її дихання стало важким. Красимира хотіла запропонувати їй відпочити, але Ванга підняла руку, зупиняючи її. Бачу велику війну, не таку, як були раніше. Він почне з малого, з маленької землі, що колись належала великій імперії. Візьме її швидко, за один місяць, і світ тільки обуриться словами, але не вчинить нічого. Це надасть йому сміливості. Через кілька років він прийде за більшим шматком землі, за землею, де ростуть хліб і соняшники, де течуть великі ріки, де живе народ зі старовинним корінням. Він скаже, що захищає своїх людей, що повертає історичну справедливість, що боронить землю від ворогів. Але це будуть брехня за брехнею, складені одна на одну, як каміння у стіні. Він думатиме, що візьме цю землю за тиждень, максимум за місяць. Він надішле свої армії з трьох боків, повітря заповнять літаки, дороги вкриють танки. Його генерали обіцяють йому швидку перемогу, святкування у столиці чужої країни. Але я бачу інше. Ванга говорила тепер майже шепотом, але кожне слово звучало чітко. Бачу, як народ тієї землі стає єдиним, як ніколи раніше. Бачу молодих і старих, жінок і чоловіків, які беруть зброю не тому, що їм наказали, а тому, що захищають свій дім, своїх дітей, своє майбутнє. Вони воюватимуть не за ідею, не за вождя, а за право бути собою, говорити своєю мовою, жити на своїй землі. І ця сила буде сильнішою за танки, за літаки, за ракети. Війна, яку він планував завершити швидко, розтягнеться на роки. Весь світ побачить його справжнє обличчя, побачить зруйновані міста, вбитих дітей, спалені поля. Побачить, як його солдати стріляють у мирних людей, як бомблять лікарні та школи, як катують полонених. І навіть ті країни, що раніше мовчали, почнуть відвертатися від нього. Його економіка почне хитатися, гроші, які він збирав роками, почнуть танути, як сніг під весняним сонцем. Його друзі, багаті люди, що стояли за його спиною, почнуть тікати з країни, заберуть свої гроші до інших земель. Народ його країни почне бідувати ще більше, але він продовжуватиме війну, кидаючи туди все нові й нові життя, весь метал, що залишився від старої імперії. Він оточить себе людьми, які бояться сказати йому правду, які підтакують кожному його слову, навіть коли бачать, що він веде країну до прірви.
Він починає вірити у власну велич, у те, що доля обрала саме його, щоб повернути минулу славу імперії. Але імперія вже мертва. Це привид, тінь того, чого більше немає, і він намагається оживити мерця, вливаючи в нього кров живих. Ванга затихла, її обличчя побіліло. Красимира підійшла ближче, взяла її руку. Бабо, може, досить на сьогодні, але Ванга похитала головою. Ні, я мушу сказати все. Час вийшов. Вона набрала повітря в груди і продовжила. Я бачу день, коли він зробить страшну помилку. Його генерали принесуть йому план нової атаки, великої, яка має переламати хід війни на його користь. Вони скажуть йому, що потрібно вдарити по серцю ворога, по його столиці, по місцях, де збирається влада. Вони обіцяють, що після цього удару ворог скориться, піде на переговори, прийме його умови, і він погодиться, бо вже не може зупинитися, вже не бачить іншого шляху, крім війни. Він дасть наказ, і його армія завдасть удару такої сили, що земля здригнеться. Будуть вибухи, пожежі, руйнування. Загинуть сотні людей, мирні люди, які просто жили своїм життям, не думали про війну, про політику. Загинуть діти, старі, жінки, і в цей момент щось переламається. Не одразу, не миттєво, але щось зміниться в невидимому світі, у світі доль і рішень. Країни, які досі вагалися, які боялися встрягнути, раптом побачать, що далі чекати не можна. Побачать, що якщо він не зупиниться тепер, то не зупиниться ніколи, доки не прийде за їхньою землею. Почнуться розмови, таємні зустрічі, угоди. Йому дадуть ще одну можливість відступити, зберегти обличчя, забрати війська. Але він відмовиться, бо вже не може відступити, не втративши все. Його влада тримається на страху і силі, і якщо він покаже слабкість, його з'їдять свої ж. Тому він продовжуватиме, навіть коли всі навколо бачитимуть, що шлях веде в прірву. Але є межа терпіння навіть у найстерпливіших. Ванга говорила тепер швидше, немов боялася, що не встигне сказати все. Я бачу людей при його дворі, генералів, міністрів, радників. Вони збираються таємно, говорять пошепки. Вони розуміють, що він веде не тільки їх, а й всю країну до загибелі. Деякі з них мають родини, дітей, яких хочуть врятувати від майбутнього, що насувається. Вони починають шукати вихід, шукати спосіб зупинити його, не розвалюючи всю систему.
І тоді станеться подія, яка приведе все до точки неповернення. Це буде пов'язано з місцем влади, з головним палацом, звідки він править. Станеться щось несподіване, чого не планували ні він, ні його охорона, ні його вороги. Це буде як Божий знак, як вказівка згори. Що час вийшов, що доля розгорнулася так, як було написано. Я бачу паніку, хаос, людей, що біжать. Бачу диму й вогонь не від війни, а від чогось іншого, чогось, що стане символом. Це станеться раптово. За лічені години ситуація зміниться так, що ніхто не встигне зрозуміти, що відбувається. Його найближче оточення почне діяти за заздалегідь підготовленим планом, який був на випадок надзвичайної ситуації. Але цей план обернеться проти нього самого. Ті, кому він довіряв, виявляться тими, хто давно чекав моменту. Вони скажуть, що діють заради порятунку країни, заради припинення кровопролиття, заради майбутнього народу. І народ, втомлений війною, втомлений брехнею, втомлений страхом, не стане на його захист. Навпаки, почнуться стихійні святкування, люди вийдуть на вулиці, не вірячи, що кошмар закінчився. Але він не буде серед них. Його не покажуть по телебаченню, не випустять звернення, не надасть він жодного інтерв'ю. Настане дивна тиша, яка триватиме кілька днів. У цей час за кулісами відбуватиметься боротьба за владу, за контроль, за майбутнє величезної країни. Будуть телефонні дзвінки між столицями світу, будуть угоди та обіцянки, загрози та торгування. Врешті світові повідомлять офіційну версію події, але правда буде зовсім іншою. І ця правда вийде на світ тільки через багато років, коли відкриються архіви, коли свідки наважаться говорити. Ванга обпилась води, яку їй подала Красимира. Її голос став ще тихішим. Після його падіння країна опиниться на роздоріжжі. Частина армії залишиться вірною його ідеям, спробує чинити опір новій владі. Будуть сутички, локальні конфлікти, навіть спроби повстань у деяких регіонах. Але загальна втома від війни буде настільки великою, що ці спалахи швидко загаснуть. Нова влада оголосить про припинення воєнних дій, про відведення військ, про готовність до переговорів. Це не буде щирим примиренням, це буде необхідність, бо економіка країни буде на межі повного краху, а народ на межі бунту від голоду і розпачу.
Та країна, яку він нападав, не одразу повірить у зміни. Занадто багато крові пролито, занадто багато зруйновано, занадто багато життів забрано. Переговори триватимуть довго, будуть тяжкими, будуть зриви та взаємні обвинувачення. Але врешті буде досягнуто домовленостей, бо обидві сторони розуміють, що війна більше не може тривати. Буде визначено нові кордони, буде укладено договори про відшкодування, про повернення людей, про збереження пам'яті загиблих. Світ зітхне з полегшенням, але це буде не кінець, а лише перерва. Та велика імперія, що розпалася колись, більше ніколи не відродиться в попередньому вигляді. Вона розпадеться на частини, деякі регіони проголосять незалежність, інші увійдуть до складу сусідніх країн. Це буде болісний процес, який триватиме роками, може десятиліттями. Але після цього болю народи тих земель нарешті отримають можливість жити своїм життям, будувати своє майбутнє без тягаря імперської спадщини, без необхідності доводити комусь свою велич через захоплення чужих територій. А що ж станеться з ним самим? Ванга знову замовкла, її очі наповнилися сумом. Його доля буде гіршою за смерть. Він залишиться живим, але втратить все, що мав, все, чого прагнув. Його замкнуть у місці, звідки немає виходу, де він бачитиме тільки чотири стіни і обличчя охоронців. Йому не дозволять спілкуватися зі світом, не показуватимуть новин, не передаватимуть листів. Він житиме у вакуумі, відрізаний від реальності, сам на сам зі своїми спогадами і образами тих, кого він знищив. Це буде його пекло на землі, довше і страшніше за будь-яке покарання. Він проживе ще кілька років у такому стані, поступово втрачаючи розум, розмовляючи сам із собою, бачачи видіння загиблих, які приходитимуть до нього вночі. Коли він помре, про це повідомлять коротко, без подробиць. Його поховають таємно, без почестей, без парадів, без вічного вогню. Могилу не позначать його ім'ям, щоб не створювати місця для паломництва тих, хто досі вірить у його велич. І через покоління його ім'я стане символом того, як гордість, жага влади і жорстокість можуть призвести до падіння навіть найсильнішого. Діти в школах вивчатимуть цю історію як застереження, як приклад того, чого не слід робити, куди не слід іти.
Але буде й інше. Його життя стане прикладом того, як система породжує таких людей, як страх і байдужість народу дозволяють тиранам приходити до влади. Тому пам'ять про ці події має зберігатися, щоб ніколи більше не повторилося те зло, яке він приніс у світ. Я бачу далі, за межу його життя. Ванга вже ледве говорила, але продовжувала. Бачу світ, який зміниться після цих подій. Багато країн переосмислять своє ставлення до влади, до армії, до міжнародних відносин. З'явиться нове покоління лідерів, які пам'ятатимуть уроки цієї війни, які розумітимуть, що сила не у зброї, а у єдності народу, у справедливості, у повазі до інших. Але буде й протилежне. З'являться ті, хто намагатиметься повторити його шлях, хто бачитиме у його діях приклад сили і рішучості. Світ завжди балансує на межі світла і темряви, і кожне покоління має робити свій вибір, на якій стороні воно стоїть. Та країна, яку він намагався знищити, вистоїть і стане сильнішою. Її народ пройде через горнило війни, через біль і втрати, але не зламається. Вони відбудують свої міста, відновлять свою економіку, зміцнять свою незалежність. І через десятиліття саме вони стануть прикладом для інших народів, які борються за свою свободу. Історія запам'ятає їхній опір, їхню мужність, їхню віру у перемогу навіть тоді, коли здавалося, що ворог сильніший, численніший, краще озброєний. Вони доведуть, що дух народу неможливо зламати зброєю, що любов до своєї землі сильніша за страх смерті. Запам'ятайте мої слова. Ванга говорила вже ледве чутно. Все це станеться не одразу, а поступово, як визріває зерно на полі. Спочатку буде посів, потім ріст, потім жнива. Коли ви побачите початок, знайте, що це тільки початок. Коли побачите середину, знайте, що найважче ще попереду. Коли побачите кінець, знайте, що це не справжній кінець, а лише етап великого циклу. Історія повторюється, бо люди не вчаться на помилках минулого, але кожного разу є шанс зробити інший вибір, піти іншим шляхом. Цей шанс завжди є, навіть коли здається, що все визначено, що нічого не можна змінити. Я не побачу того часу, коли все це здійсниться, моє життя закінчується, мій час минає. Але ви побачите, ваші діти побачать, ваші онуки побачать. І коли це станеться, згадайте ці слова, згадайте, що все було передбачено, що все йде за великим планом, який людському розуму важко збагнути. Не судіть занадто суворо тих, хто помиляється, бо кожен із них також частина цього плану. Але й не виправдовуйте зло тим, що воно неминуче.
У кожного є вибір, у кожного є відповідальність за свої дії. І коли людина обирає шлях насильства, шлях крові, шлях руйнування, вона сама готує собі долю, від якої потім не втече. Після цих слів Ванга замовкла і більше не повернулася до цієї теми. Красимира пише, що наступні дні бабуся була дуже слабкою, майже не їла, багато спала. Вона більше не говорила про пророцтва, більше не приймала відвідувачів. Здавалося, що та розповідь забрала останні її сили. Ніби вона віддала світові останнє важливе послання, яке мала передати. А через кілька місяців Ванга пішла з життя, залишивши після себе безліч пророцтв, деякі з яких збулися, деякі ще чекають свого часу, а деякі, можливо, ніколи не збудуться, бо майбутнє не висічене в камені, воно залежить від виборів мільйонів людей. Ось такі слова вимовила велика пророчиця майже тридцять років тому. І сьогодні, всього дві години тому, та частина пророцтва, що стосується критичного моменту, раптової зміни ситуації, збулася з точністю, яка вражає і лякає водночас. Ми не можемо назвати всі деталі того, що сталося, бо інформація ще перевіряється, джерела підтверджуються, але факт залишається фактом. Те, про що попереджала Ванга, відбулося. Удар був завданий, наслідки його ми побачимо найближчим часом. Світ знову затамував подих, чекаючи, що буде далі, чи продовжиться виконання пророцтва, чи станеться те, про що Ванга говорила далі, про падіння, про зміну влади, про кінець епохи. Історія пише нову сторінку просто зараз на наших очах. І ми є свідками тих подій, які наші нащадки вивчатимуть у підручниках, про які розповідатимуть онукам, які стануть точкою відліку для нової ери. Дай Боже, щоб ця нова ера принесла мир, справедливість і надію на краще майбутнє для всіх народів. Для